Добрий день, я Полуян Дарина Русланівна, слухачка секції «Біологія людини» Роменської МАН, учениця 7 класу Роменської загальноосвітньої школи номер 7. Дозвольте представити вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему «Роль вітамінів у підтримці здоров'я, джерела та вплив на організм». Актуальність роботи. Вітаміни давно і міцно увійшли в повсякденну практику медицини та технології виробництва харчових продуктів. Існування вітамінної промисловості та наявність державних програм вітамінізації продуктів харчування є яскравим свідченням важливості всієї проблеми та пов'язаних з нею питань. Потреба організму у вітамінах невелика – від кількох мікрограмів до міліграмів, та оскільки організм не утворює запасу вітамінів, вживати їх потрібно постійно. Людина спроможна синтезувати лише деякі вітаміни, наприклад, В3, В5, вітамін КД, ретинол із В-каротину. Але відбувається це за лише наявних сполук і сприятливих зовнішніх умов. Більшість вітамінів міститься у продуктах рослинного і тваринного походження, проте деякі вітаміни, зокрема D і В12, організм може засвоювати лише з продуктів тваринного походження. Мета роботи – дослідити роль вітамінів у підтримці здоров'я людини, проаналізувати основні джерела вітамінів та вивчити їх вплив на організм. Завдання, об'єкт, предмет та методи дослідження ви можете переглянути на постері. Вітаміни – це органічні сполуки, які в невеликих кількостях необхідні для правильної роботи організму людини та інших живих істот. Вітаміни вони виконують ключову роль у багатьох біохімічних процесах росту, розвитку, зміцнення імунної та нервової системи, обміну речовин тощо. Вітаміни зазвичай не виробляються організмом і потрапляють у тіло людини через їжу або додаткові джерела. Традиційно вітаміни поділяються на дві групи за фізико-хімічними властивостями – водорозчинні і жиророзчинні. До водорозчинних належать вітаміни групи В, вітамін С, аскорбінова кислота. Оскільки ці вітаміни накопичуються в організмі, важливо забезпечити їх надходження з їжею або добавками, особливо під час підвищених потреб, стрес, хвороби, інтенсивні фізичні навантаження. До жиророзчинних А, Д, Е, К. Водорозчинні вітаміни всмоктуються безпосередньо в кров, жиророзчинні, як і інші ліпіди, потрапляють спочатку в лімфу, а потім у кров і переносяться зв'язаними із транспортними білками. Жиророзчинні вітаміни депонуються у жировій тканині і печінці. Невеликий надлишок водорозчинних вітамінів може легко виводитися нирками. Через те, що жиророзчинні вітаміни накопичуються в тілі, їх можна вживати у відносно невеликих кількостях час від часу для того, щоб задовольнити потреби організму, але водорозчинні повинні надходити більш регулярно. Вітаміни мають різні функції: зміцнюють імунітет, покращують роботу серця, попереджають розвиток різних хвороб, а також відмінно співпрацюють з мінералами.
Від їх регулярного надходження в потрібному обов'язі безпосередньо залежить загальне самопочуття і здоров'я в цілому. Далеко не завжди вдається збалансувати свій раціон настільки, щоб в ньому були в потрібній кількості необхідні жиророзчинні вітаміни. Дефіцитом страждають багато людей незалежно від соціального статусу. Причина криється в незбалансованому раціоні. Нестача вітамінів може спричинити не тільки проблеми зі шкірою, може привести до ламкості волосся, нігтів, хвороби зубів і кісток, а також до поганого самопочуття і проблем із зором, включають підвищену стомлюваність, млявість, болі в суглобах і м'язах, збільшення ваги і проблеми з травневим. Також дефіцит вітамінів є причиною сухості шкіри, болі в м'язах і суглобах, слабкості волосяних фолікулів, втрати ваги, кровоточливість ясен, кровотечі з носа і тривалого загоєння ран. Вітаміни можна отримувати з природних джерел, як від продуктів харчування або синтетичних добавок, які виробляються в лабораторіях. Обидва типи вітамінів можуть забезпечити їхнім організмам необхідними речовинами, проте є деякі відмінності у засвоєнні та потенційній користі. Природні вітаміни – джерела. Природні вітаміни містяться в овочах, фруктах, м'ясі, рибі та злаках та інших живих продуктах. Вони є частиною комплексної структури разом з іншими поживними речовинами, як от ферменти, мінерали, антиоксиданти, що спричиняють їхньому ефективному засвоєнню. Переваги. Більш легке засвоєння. Вітаміни з їжею краще засвоюються завдяки наявності інших елементів, які сприяють їхній біодоступності. Супутні речовини. Природні вітаміни часто супроводжуються антиоксидантами, флавоноїдами та іншими корисними сполуками, які мають додаткові оздоровчі властивості. Менший ризик передозування, збалансоване харчування рідко викликає гіпервітаміноз. Недоліки залежать від якості продуктів, вміст вітамінів у продуктах може залежати від умов їхнього вирощування, транспортування і зберігання. Невелика кількість, інколи отримати потрібну кількість певного вітаміну з їжі важко, особливо за умов дефіциту. Час на приготування збалансованої їжі. Синтетичні вітаміни джерела – це вітаміни у вигляді добавок, таблеток, капсул, порошки, що виробляються шляхом хімічного синтезу. Переваги. Контрольована доза. Легко отримати точну дозу, особливо при специфічних потреб організму. Доступність. Синтетичні вітаміни є зручним рішенням для людей, які не можуть споживати достатню кількість корисних продуктів. Цілком цілорічна доступність. На відміну від сезонних продуктів, синтетичні добавки завжди можна придбати. Недоліки. Нижча біодоступність. Синтетичні вітаміни не завжди так добре засвоюються, як їхні природні аналоги. Ризики передозування: надмірне споживання добавок може привести до токсичності, особливо у випадку жиророзчинних вітамінів.
Можливі побічні ефекти. Деякі синтетичні вітаміни можуть викликати побічні реакції, наприклад, синтетичний вітамін Е не має такого ж самого антитоксичного ефекту, як його природній аналог. Нами було проведено порівняння різних торгових марок: Комплевіт, Алфавіт, Вітрум, Супрадин Актив, Доппельгерц Актив, Ундевіт, Квадевіт. Кожен вітамінний комплекс має свої особливості, які мають стати перевагами або недоліками залежно від індивідуальних потреб людини та її фінансових можливостей. Обираючи комплекс, важливо розрізняти спеціальні показання, його склад, поради лікаря, врахувати ціну і якість. Практичні поради щодо підтримки балансу вітамінів у раціоні людини наступні: вживати сезонні овочі та фрукти, слідкувати за вживанням необхідної кількості вітаміну групи В, адже це здоров'я нервової системи, вживати багаті на вітамін С продукти, слідкувати за підтримуванням вітаміну Д, здавати аналізи на кількість вітаміну Д хоча б один раз на рік, вживати необхідну кількість жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К, зменшити споживання обробленої їжі, слідкувати за балансом рідини в організмі для дорослої людини приблизно 30-40 мл на 1 кг маси тіла на добу. Наприклад, якщо вага становить 70 кг, їй потрібно приблизно 2,1-2,8 літра води на день. Вживати мультивітамінні комплекси чи добавки за необхідністю. Отже, робимо висновки. Вітамін А, С, Е діють як антиоксиданти, захищаючи клітини від ушкодження вільними радикалами, що знищують різні захворювання, такі як серцево-судинні патології та онкохвороби. Природні вітаміни ми отримуємо завдяки продуктам харчування, таких як овочі, фрукти, м'ясо та молочні вироби. Кожен вітамінний комплекс має свої переваги та недоліки і може бути обраний залежно від індивідуальних потреб кожної людини та доступного бюджету. Під час вибору комплексу потрібно зважати на конкретні показання, склад, рекомендації лікаря та відповідальну ціну бажаної якості. Наявність вітамінів у раціоні допомагає зміцнити здоров'я, покращити самопочуття та підвищити енергію. Потрібно дотримуватись практичних порад щодо підтримки балансу вітамінів в організму людини. Доповідь завершено. Дякую за увагу.